Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від четвертого грудня. Сьогодні дивіться про таке. Просять впізнати особу, підозрювану у підпалі та крадіжці в магазині. Тривають уроки, присвячені Всеукраїнському тижню права. У Золочівському замку відбудеться презентація книжки Остапа Дроздова. Флешмоб з нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Поморянський професійний ліцей долучився до підтримки військовослужбовців. Лебеді залишилися зимувати у Золочеві. Відзначили стоп'ятиліття від часу прочитання Франком знаменитого Мойсея у Золочеві. Ремонтуватимуть настил на залізничному переїзді в селі Ясенівці. Заньківчани показали у Золочеві комедію. Відбулося підготовче судове засідання по справі побиття журналіста Юрія Даниленка та бійця АТО Петра Бучинського. З метою підвищення правової культури серед школярів другого грудня старшим інспектором Золочівського відділу поліції Василиною Думас було проведено в Зозулівському ен ве ка тематичний захід «Права людини починаються з прав дитини».
Не показуйте нікому своїх там дуже дорогих телефонів. Ну, на вулиці там йдуть, розказують, який в мене там крутий телефон, які я маю гроші в сумці, бо є, що заберуть, пору-, ну, пошкодять ваше майно. Таке теж буває. Коли ви будете їхати в автобусі, в громадських, в громадському транспорті, завжди пильнуйте свої речі. Гроші, телефон кладіть у внутрішній кишені, там, ну, с-, там, куртки, е, пильнуйте сумку і тримайте її спереду. Не приводьте додому тих людей, ну, навіть, може, ваших ровесників, яких ви дуже мало знаєте, короткий проміжок часу.
Так, розмовляйте зі своїми батьками, скажіть, там, о, мама, я познайомився там з Андрієм, з Іванкою, вони там розпитували. Ну, головне, щоб просто ваші батьки також знали, з ким ви спілкуєтеся. То немає нічого в тому такого дивного. Не виставляйте в соціальних мережах, там, ура, я їду на море, завтра welcome to Dubai. То... Так. Так, тому що ви поїдете, непрохані гості прийдуть до ваш будинок, перевернуть все, що є, і поб'ють, поломлять, заберуть гроші, і так ви відпочинете.
У зв'язку з виконанням ремонту настилу на залізничному переїзді в селі Ясенівці перегону Золочів-Красне, Тернопільська дистанція колії, повідомляємо про тимчасове закриття даного переїзду. Рух автотранспорту буде здійснюватися згідно погодженої схеми об'їзду. На період проведення робіт Тернопільська дистанція колії виложила тимчасовий переїзний настил. Дані роботи будуть виконуватися в період з першого грудня по десяте грудня дві тисячі шістнадцятого року. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівській ер де а. До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом учнівське самоврядування Золочівської загальноосвітньої школи номер один провели флешмоб.
Всесвітній день боротьби зі СНІДом вперше відзначався першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я.
І з того часу Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначається щорічно.
Головна мета Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом – звернути увагу суспільства на цю проблему.
За даними О О Н, поширення епідемії СНІДу у світі в цілому сповільнились. За останні сім років кількість виявлених випадків зараження ВІЛ-СНІД скоротились на двадцять відсотків.
Натомість в Україні серед країн Східної Європи і Центральної Азії ступінь поширеності ВІЛ-СНІД найвищий. Серед дорослого населення він становить більше одного відсотка.
Щодня в Україні реєструється приблизно сорок вісім випадків захворювань ВІЛ-інфекцією.
За оцінками експертів, до кінця дві тисячі шістнадцятого року загальна кількість ВІЛ-інфікованих громадян України становитиме майже дев'ятсот тисяч.
Не дай СНІДу шанс! Усе в твоїх руках! В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме листопада невідома особа можливої особи проникла у магазин «Велес» у місті Золочеві. Було вчинено крадіжку та підпал в підсобному приміщенні. Завдяки щасливому випадку вогонь не поширився на весь магазин. Камери спостереження зафіксували особу, що зайшла у магазин. Власниця магазину просить за винагороду впізнати людину, що на відео.
Ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме листопада цього року в наш магазин проникли невідомі злочинці і е, шляхом підпалу хотіли знищити наш магазин. Відео е, збереглося, і на відео видно лице невідомого нам злочинця, е, який влаштував в нашому підсобному приміщенні підпал. Метою підпалу було знищення всього магазину, але по щасливому випадку збереглося Магазин зберігся і збереглося відео. Дуже велике прохання, хто впізнає невідомого злочинця нам, нам невідомого злочинця, задзвонити до нас, повідомити. Будемо дуже вдячні і щиросердечно, і матеріально.
Учні Поморянського професійного ліцею долучилися до підтримки військовослужбовців, що захищають Україну від окупанта на Сході. Діти разом із викладачами зібрали харчі, рукавиці, шкарпетки, намалювали малюнки. Все це відправлено військовослужбовцям. Дякуємо усім, хто допомагає українським солдатам.
Ми, учні Поморянського професійного ліцею, долучаємося до акції. Хочемо е, декілька слів сказати і подякувати нашим солдатам, які захищають нас і нашу Україну. І я хочу подякувати всім солдатам і сказати такі слова. Я дякую тобі, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там, з тобою. Я дякую тобі, солдати, і за те, що маю те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Слава Україні!
У Золочеві на Молодіжному озері залишилося зимувати сімейство лебедів. Усіх небайдужих просимо приносити їм харчі. Лебеді йдуть до людей, їдять з рук. Люди годують їх переважно хлібом. У снігову та вітряну погоду лебеді ховаються у очеретах. Коли розпогодиться, то плавають в озері.
У рік Івана Франка відзначаємо ще один ювілей – стоп'ятиліття від часу прочитання Франком знаменитого Мойсея у Золочеві. У неділю двадцять сьомого листопада у актовій залі Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один відбувся мистецький захід «Наш Франко. Великі роковини». Дійство організували Золочівське об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта».
Бо саме антинаціональна та антиукраїнська ідеологія, чи пак її відсутність, відсутність гуманітарної аури в Україні, призвели до анексії Криму і до війни на Донбасі.
Все, що йде поза рами нації, це або фарисейство людей, що інтернаціональними ідеалами раді би прикрити свої змагання до панування одної нації над другою.
Розпливайся ти, високий дубе, весна красна буде. Розпадуться пута вікові, прокинуться люди. Розпадуться пута вікові, тяжкі кайдани. Непобіжденна злими ворогами Україна встане.
третього грудня в Золочівському районному народному домі імені Ігоря Білозіра відбулася вистава «Криза» у постановці акторів Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької.
А може, я ще женитися буду? А що? Що?
Куди тобі женитися?
Я, що, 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 куди, що, куди?
Ну куди? Подивись на себе.
Ха-ха, куди мені женитися? Ха? Он Панько женився і нічого, знайшов собі якусь сожительницю і живе з нею. На дискотеки ходить. Ха-ха-ха. Да. Ну і каже, що любов. А чим чорт не жартує?
Діду. Діду. Там по вашому п'ятому каналі новини показують. Гройсман виступає. Кажуть, зарплата буде вдвічі більша, а пенсія ні.
п'ятнадцятого грудня у камінному залі Золочівського замку відбудеться творча зустріч із Остапом Дроздовим в рамках презентації книжки номер один «Роман Вибух». Початок о шістнадцятій годині. дев'ятого листопада минув рік з часу побиття футболістами нашого колеги Юрія Даниленка та бійця АТО Петра Бучинського. Слідство виявилось затяжним. Потерпілі кажуть, що, мабуть, не всі нюанси було враховано. Нарешті, після низки запитів справу було передано до суду. другого грудня дві тисячі шістнадцятого року відбулося підготовче судове засідання. Справу розглядає Золочівський районний суд, зокрема суддя Володимир Сивак.
Ухвала про призначення судового засідання другого грудня дві тисячі шістнадцятого року Золочівський районний суд Львівської області в складі судді Сивак, прес-секретарі Захарчук, за участю прокурора Сенькова, захисника Бенцака, обвинуваченого Маєвича, потерпілих Даниленка, Бучинського розглянув підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Золочів Львівської області обвинувальний акт у кримінальному провадженні за номером дванадцять нуль один п'ятдесят один сорок двадцять один чотири нуль вісімсот дев'яносто п'ять відносно Маєвича Віталія Степановича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто двадцять п'ятої, частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України встановив. Кримінальне провадження підсудне Золочівського районного суду Львівської області, підстав для закриття чи зупинення провадження немає. Угоди про примирення не укладено. Підстав для повернення обвинувального акту прокурору немає. Обвинувальний акт складено у відповідності до статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу України, копію обвинувального акту вручено обвинуваченому. Прокурор просить про призначення судового розгляду. Обвинувачені та потерпілі відно-, потерпілі відносно призначення судового розгляду не заперечили. Запобіжний захід обвинуваченого не застосовувався. Клопотань про допит тих чи інших осіб як свідків, витребування додаткових матеріалів, залучення тих чи інших осіб до участі у справі учасникам судового провадження не заявили. Враховуючи наведене, слід призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту за обвинуваченням Маєвича Віталія Степановича у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої, частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Керуючись статтями три, триста чотирнадцять, триста шістнадцять ка пе ка України, суд ухвалив кримінальне провадження про обвинувачення Маєвича Віталія Степановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої, частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, призначити до судового розгляду на шістнадцяту годину чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року у відкритому судовому засіданні в приміщенні Золочівського районного суду Львівської області, що знаходиться в місті Золочеві на вулиці Сковороди, п'ять Львівської області.
Судовий розгляд кримінального провадження проводити судею, суддею одноособово. Про день та час судового розгляду кримінального провадження повідомити прокурора. В судове засідання викликати обвинуваченого, потерпілих свідків. Роз'яснити учасникам судового провадження про їхнє право на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження протягом строку до дня судового розгляду. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя Сивак, судове засідання оголошується закритим.
Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.